Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування! Роберт Сапольскі народився дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у Нью-Йорку. Він є американським нейроендокринологом, біологом та автором науково-популярних книг. Навчався в Гарвардському університеті, де здобув ступінь бакалавра з біології, а згодом отримав докторський ступінь у Рокфеллерівському університеті. Його дослідження зосереджені на вивченні стресу, поведінки приматів, нейробіології та взаємозв'язку між біологією та соціальними факторами. Протягом багатьох років він проводив польові дослідження в Африці, вивчаючи поведінку бабуїнів, що допомогло йому зрозуміти, як хронічний стрес впливає на здоров'я та поведінку тварин і людей. Його наукові праці та книги мають значний вплив на популяризацію науки. Серед його найвідоміших книг можна виділити «Чому зебри не страждають на виразку», де він пояснює механізми стресу та його вплив на організм. Біхевіоризм – біологія людської поведінки про взаємозв'язок генетики, середовища та соціальних факторів у формуванні людських вчинків, а також «Запрограмовані на стрес», яка розкриває біологічні основи емоційного напруження та способи його подолання. Його роботи сприяють глибшому розумінню людської поведінки через призму біологічних механізмів. У передмові до книги «Детерміновані. Наука про життя без свободи волі» Роберт Сапольскі стверджує, що людська поведінка повністю визначена біологічними та зовнішніми факторами, і поняття свободи волі є ілюзією. Він визнає, що така точка зору може здатися радикальною, навіть божевільною, але наполягає на її обґрунтованості. Сапольскі зазначає, що більшість людей, включно з філософами, юристами та науковцями, вірять у свободу волі. І навіть діти дошкільного віку демонструють це переконання. Основна мета книги – переконати читача у відсутності свободи волі або, принаймні, показати, що її значно менше, ніж зазвичай вважається. Для цього автор аналізує аргументи на користь свободи волі з позицій філософії, права, психології та нейронауки, намагаючись показати їхню помилковість. Сапольскі підкреслює, що зосередження на окремих галузях знань може залишати простір для віри у співіснування біології та свободи волі, тоді як комплексний підхід демонструє протилежне. У передмові також розглядається, як відмова від концепції свободи волі може вплинути на наше розуміння моральної відповідальності, винагород і покарань.
Автор пропонує, що похвала або вираження вдячності можуть бути корисними як інструменти для заохочення певної поведінки, але не тому, що людина заслуговує на це. Він також зазначає, що навіть такі почуття, як любов, є результатом біологічних процесів, подібних до тих, що формують неживі об'єкти, такі як астероїди. Таким чином, Сапольскі закликає до переосмислення наших уявлень про людську поведінку та відповідальність у світлі наукових доказів детермінізму. Автор розпочинає з пояснення того, як мозок визначає поведінку людини, не залишаючи місця для свободи волі. Він наголошує, що будь-яка дія, думка чи емоція є результатом нейронної активності, яка підпорядковується біологічним законам. Немає жодного моменту, коли свідомість могла б автономно ухвалити рішення, оскільки всі нейронні процеси є наслідком попередніх станів мозку. Сапольскі розглядає роль різних частин мозку у формуванні поведінкових реакцій. Зокрема, він пояснює, що мигдалина відіграє ключову роль у швидких емоційних реакціях, таких як страх або агресія, тоді як префронтальна кора відповідає за контроль імпульсів і довгострокове планування. Проте навіть ця контрольна функція не є доказом свободи волі, адже вона теж залежить від хімічних та електричних процесів у нейронах. Особливу увагу автор приділяє дослідженням, які демонструють, що рішення ухвалюються мозком ще до того, як людина усвідомлює їх. За допомогою нейровізуалізації вчені змогли передбачити, яке рішення ухвалить людина за кілька секунд до того, як вона сама це відчує. Це свідчить про те, що суб'єктивне переживання вибору є лише ілюзією, створеною мозком постфактум. Сапольскі також звертається до нейрохімії, пояснюючи, як гормони та нейромедіатори визначають поведінку. Наприклад, рівень дофаміну впливає на мотивацію та схильність до ризику, а кортизол, що виробляється під час стресу, може спричиняти імпульсивні рішення. Людина не може контролювати ці процеси свідомо, оскільки вони відбуваються автоматично у відповідь на внутрішні та зовнішні стимули. Ще одним аргументом на користь детермінізму є дослідження пацієнтів із пошкодженнями мозку. Якщо певні травми або хвороби можуть кардинально змінювати особистість, уподобання та моральні принципи людини, це означає, що наша поведінка визначається фізіологічним станом мозку, а не якимось абстрактним вільним вибором. Таким чином, автор доводить, що всі наші рішення та дії є результатом складної взаємодії нейронних процесів, які ми не контролюємо. Відчуття свободи вибору – це лише суб'єктивна ілюзія, створена мозком як частина механізму адаптації до навколишнього світу. Сапольскі пояснює, що поведінка людини є результатом взаємодії між генетичною спадковістю та впливом довкілля.
Від моменту зачаття організм починає формуватися під впливом генетичних факторів, закладених у Д Н К. Проте розвиток цих генів та їхня активність залежать від середовища, в якому людина зростає. Автор заперечує традиційний поділ на природу та виховання, оскільки вони нерозривно пов'язані між собою. Він звертається до досліджень, які показують, що певні гени можуть впливати на схильність до певної поведінки, проте їхня дія проявляється лише за певних умов. Наприклад, люди, які мають варіант гена, пов'язаного з підвищеною агресивністю, не обов'язково стають агресивними, якщо вони виросли в стабільному та сприятливому середовищі. Навпаки, якщо таку саму генетичну особливість має людина, яка зростала в жорстоких умовах, то ймовірність прояву агресії значно зростає. Сапольскі наголошує, що гени не є статичною програмою, яка жорстко визначає поведінку. Вони працюють у складній системі взаємодій, де на їхню активність впливають численні фактори, такі як рівень стресу, харчування, соціальні контакти та навіть випадкові біологічні процеси. Епігенетика, одна з ключових тем цього розділу, демонструє, що навколишнє середовище може змінювати експресію генів, тобто вмикати або вимикати їхню активність без зміни самої Д Н К. Він розглядає також вплив раннього дитинства на формування особистості. Дослідження дітей, які виросли в умовах нестачі турботи або хронічного стресу, показують, що навіть незначні події можуть мати довготривалий ефект на роботу мозку. Наприклад, тривалий стрес у дитячому віці може призвести до змін у роботі гіпокампу, що впливатиме на здатність людини контролювати емоції та приймати рішення в дорослому віці. Автор також звертається до питання, чи можливо передбачити поведінку людини за допомогою аналізу її генетичного коду. Він пояснює, що навіть найбільш детальні генетичні тести не можуть дати точного прогнозу щодо того, якою буде особистість людини, адже будь-яка риса характеру є результатом тисяч взаємодіючих генів та впливу середовища. Підсумовуючи, Сапольскі доводить, що поведінка людини є наслідком багатьох взаємопов'язаних факторів. Генетика задає потенційні можливості, проте кінцевий результат залежить від численних впливів, які визначають, як саме ці гени проявляться. Відчуття свободи вибору залишається ілюзією, оскільки кожна дія є результатом взаємодії біологічних та зовнішніх обставин, які людина не здатна контролювати. Сапольскі пояснює, що людське рішення – це не усвідомлений вибір, а результат складного процесу, який відбувається в мозку ще до того, як людина його усвідомлює.
Він наводить дослідження, які доводять, що активність у певних ділянках мозку, зокрема в префронтальній корі та базальних гангліях, може передбачити вибір людини за кілька секунд до того, як вона сама про нього дізнається. Це означає, що відчуття свідомого ухвалення рішення – лише ілюзія, створена мозком постфактум. Автор розглядає, як емоції впливають на прийняття рішень. Він пояснює, що такі почуття, як страх, радість чи гнів, не просто супроводжують вибір, а й визначають його. Наприклад, коли людина перебуває у стані стресу, активується мигдалина, що спричиняє імпульсивні дії, тоді як у спокійному стані більше залучається префронтальна кора, яка відповідає за раціональне мислення. Це свідчить про те, що рішення значною мірою залежать від емоційного фону, який людина не контролює. Сапольскі також аналізує роль несвідомих процесів. Більшість інформації, яку отримує мозок, обробляється автоматично, без залучення свідомості. Наприклад, людина може ухвалювати рішення, керуючись інтуїцією, хоча насправді це результат обробки великої кількості даних у підсвідомості. Автор наводить приклади експериментів, у яких учасники виправдовували свої дії раціональними аргументами, хоча їхні справжні мотиви були їм невідомі. Це свідчить про те, що мозок створює ілюзію логічного вибору, хоча насправді він є автоматичним процесом. Ще одним важливим аспектом є вплив соціального контексту. Сапольскі доводить, що рішення людини залежать від середовища та зовнішніх сигналів, навіть якщо вона цього не усвідомлює. Наприклад, якщо навколо панує напружена атмосфера, люди схильні ухвалювати більш агресивні рішення, тоді як у спокійній ситуації вони діятимуть обережніше. Це доводить, що навіть найпростіші рішення не є наслідком автономного вибору, а залежать від численних зовнішніх чинників. Автор підсумовує, що психологічні механізми прийняття рішень повністю підпорядковані біологічним і соціальним законам. Відчуття свободи вибору виникає лише тому, що мозок створює ілюзію контролю над процесами, які насправді відбуваються автоматично. Людина не може ухвалити жодного рішення незалежно від своєї нейробіології, емоційного стану та соціального оточення. А отже, свобода волі є лише суб'єктивним переживанням, а не реальністю. Сапольскі пояснює, що культура та виховання відіграють визначальну роль у формуванні людської поведінки. Але, як і генетичні та нейробіологічні фактори, вони не залишають місця для свободи волі. Людина народжується з мозком, який уже має певні біологічні схильності, але те, як вони реалізуються, значною мірою залежить від соціального середовища, в якому вона зростає.
У дитинстві особистість формується через взаємодію з батьками, вчителями та суспільством, і цей процес відбувається несвідомо. Дитина не обирає, якими будуть її перші роки життя, які цінності їй прищеплять і які моделі поведінки вона засвоїть. Автор розглядає, як різні культури впливають на спосіб мислення та прийняття рішень. Наприклад, у суспільствах, де домінує індивідуалізм, люди схильні сприймати себе як автономних суб'єктів, відповідальних за свої вчинки. Натомість, у колективістських культурах особистість розглядається як частина групи, і поведінка визначається соціальними зв'язками. Це підтверджує, що навіть наше відчуття особистої відповідальності є продуктом культурних норм, а не наслідком свідомого вибору. Сапольскі наголошує, що виховання має довготривалий вплив на роботу мозку. Дослідження показують, що стиль виховання впливає на розвиток таких структур, як префронтальна кора, яка відповідає за контроль імпульсів та прийняття рішень. Діти, яких виховували в атмосфері турботи та підтримки, демонструють вищий рівень самоконтролю в дорослому віці, тоді як ті, хто зростав у середовищі нестабільності чи жорстокості, частіше схильні до імпульсивної поведінки. Це вкотре доводить, що те, як людина діє у дорослому віці, значною мірою визначається умовами, на які вона не мала жодного впливу. Автор також аналізує, як мова, яку ми вивчаємо з дитинства, формує спосіб сприйняття світу. Наприклад, у деяких мовах немає часу дієслова у звичному розумінні, що впливає на сприйняття часу ухвалення рішень. У мовах, де існують чіткі розмежування між теперішнім і майбутнім, люди більш схильні планувати наперед. Це ще один доказ того, що навіть наші когнітивні процеси залежать від культурного середовища. Сапольскі підкреслює, що соціальні норми та правила, яким ми підкоряємося, не є результатом нашого усвідомленого вибору. Вони формуються внаслідок історичних процесів, які ми не контролюємо, і впливають на нашу поведінку на несвідомому рівні. Наприклад, моральні переконання, які здаються нам природними, насправді є наслідком культурного виховання. Те, що в одному суспільстві вважається прийнятним, в іншому може бути категорично забороненим, і людина не обирає, які моральні принципи вона засвоїть у дитинстві. Підсумовуючи, Сапольскі доводить, що культура та виховання є ще одним фактором, який визначає поведінку людини без її свідомого контролю. Люди не обирають, у якій країні народитися, яку мову вивчати, які соціальні правила засвоювати. Всі ці аспекти впливають на спосіб мислення та прийняття рішень. Але людина не має над ними влади, що вкотре підтверджує ілюзорність свободи волі.
Сапольскі розглядає, як визнання відсутності свободи волі змінює наше розуміння моралі, відповідальності та справедливості. Якщо всі людські вчинки є неминучим наслідком біологічних і соціальних факторів, тоді традиційні уявлення про добро і зло, провину і заслугу втрачають свою звичну основу. Автор наголошує, що етичні системи протягом історії будувалися на припущенні, що людина має свободу вибору, а отже, заслуговує на похвалу за добрі вчинки і на покарання за погані. Проте, якщо поведінка людини є детермінованою, це ставить під сумнів саму ідею особистої відповідальності. Автор наводить приклад злочинця, який виріс у середовищі насильства, мав генетичну схильність до агресії та отримав травми мозку, що вплинули на контроль імпульсів. З позиції детермінізму такий злочинець не міг діяти інакше. Тому його покарання виглядає не як справедливість, а як кара за фактори, які він не контролював. Це не означає, що суспільство не повинне захищатися від небезпечних людей, проте воно повинне змінити підхід до правосуддя. Сапольскі пропонує перехід від каральної системи до реабілітаційної, де злочинців не карають із помсти, а намагаються змінити їхнє середовище, вплинути на їхню поведінку та знизити ризик рецидиву. Він також аналізує, як детермінізм впливає на поняття заслуги. Якщо успіх людини залежить не від її вільного вибору, а від біологічних та соціальних обставин, то чи можна говорити, що вона заслужила свої досягнення? Автор наводить приклади людей, які досягли успіху завдяки вродженим здібностям, сприятливому вихованню або випадковим подіям. Якщо вони не контролювали ці фактори, то чи справедливо надавати їм більше привілеїв, ніж тим, кому просто не пощастило народитися в несприятливих умовах? Сапольскі наголошує, що прийняття детермінізму не робить етику непотрібною, а навпаки, дозволяє побудувати її на більш раціональних засадах. Замість осуду та покарання варто зосередитися на запобіганні поганій поведінці, створенні кращих умов для розвитку людини та усуненні соціальних і біологічних причин, які ведуть до деструктивних вчинків. Він пропонує переглянути роль освіти, медицини та соціальної політики, щоб допомагати людям ще до того, як вони опиняться в ситуації, яка визначить їхній негативний вибір. Визнання детермінізму також може зробити суспільство більш співчутливим. Якщо люди зрозуміють, що поведінка інших є наслідком обставин, вони будуть менш схильні до осуду і більше до емпатії. Автор вважає, що це може зменшити поляризацію в суспільстві, оскільки багато конфліктів виникає через переконання, що люди з іншими поглядами чи звичками роблять свій вибір свідомо. Усвідомлення того, що всі ми є продуктом обставин, може сприяти толерантності та готовності допомагати іншим.
Сапольскі підсумовує, що прийняття відсутності свободи волі не руйнує моральні основи суспільства, а лише змінює їх. Замість каральної моделі він пропонує систему, побудовану на розумінні, запобіганні та реабілітації. Це може зробити суспільство більш справедливим і гуманним. Адже якщо всі люди є результатом факторів, які вони не обирали, то мета повинна бути не в тому, щоб карати чи винагороджувати, а в тому, щоб створювати умови, за яких усі матимуть шанс на гідне життя. Сапольскі пояснює, що сучасні правові системи ґрунтуються на припущенні, що людина діє свідомо і самостійно обирає між добром і злом. Закон передбачає, що кожен має свободу волі, а отже, несе повну відповідальність за свої вчинки. Проте, якщо людська поведінка є детермінованою, то це фундаментально змінює уявлення про правосуддя, провину та покарання. Він розглядає традиційну концепцію кримінальної відповідальності, яка передбачає, що злочинець здійснює злочин за власним вибором і тому заслуговує на покарання. Але якщо поведінка людини є результатом генетичних, нейробіологічних та соціальних факторів, то покарання виглядає не як відплата за усвідомлений вибір, а як кара за обставини, які людина не контролювала. Наприклад, якщо людина вчинила насильницький злочин через пошкодження префронтальної кори мозку або через те, що зростала в середовищі хронічного насильства, то чи справедливо судити її так само, як того, хто не мав таких факторів впливу? Автор аналізує випадки, коли суди враховують біологічні фактори під час ухвалення вироків. Він наводить приклади, коли підсудні отримували м'якші вироки, якщо у них були зафіксовані мозкові пошкодження або генетичні мутації, пов'язані з агресивною поведінкою. Це свідчить про те, що правова система частково визнає детермінованість людської поведінки, проте робить це вибірково. Сапольскі наголошує, що визнання відсутності свободи волі повинно призвести до перегляду всієї системи покарань. Він ставить питання: якщо покарання не може бути виправдане як відплата за свідомий вибір, то яка його мета? Він пропонує перехід від каральної моделі до реабілітаційної, яка фокусується не на помсті, а на зміні умов, що призводять до злочинної поведінки. У такій системі головна мета не, не покарання, а зменшення імовірності повторного злочину через навчання, психологічну допомогу та соціальну підтримку. Також він аналізує питання, як детермінізм впливає на цивільне право. Якщо людина не обирає свої здібності та умови, в яких зростає, то чи справедливо, що одні успадковують багатство, а інші залишаються в бідності? Чи можна вважати чесною систему, де людина отримує або не отримує можливості залежно від факторів, які вона не контролює? Сапольскі ставить під сумнів багато аспектів правової системи, яка наголошує на індивідуальній відповідальності, і пропонує переглянути підхід до розподілу ресурсів та соціальної політики.
Він підсумовує, що правова система повинна адаптуватися до наукових знань про людську поведінку. Замість карального підходу вона повинна враховувати, що злочини є наслідком біологічних і соціальних чинників. Це не означає скасування правосуддя, а перехід до більш справедливого підходу, де головна мета не покарання, а запобігання злочинам через розуміння та усунення їхніх причин. Сапольскі розглядає, як детермінізм впливає на емоції та міжособистісні стосунки, зазначаючи, що людська емоційність також є результатом біологічних, генетичних та соціальних факторів. Емоції не є результатом свідомого вибору, а є відповіддю організму на зовнішні стимули, які вже активують певні нейробіологічні механізми. Наприклад, коли людина переживає стрес або тривогу, це викликає активацію симпатичної нервової системи, що готує її до дії. Ті самі процеси можуть виникнути через соціальні взаємодії, як от конфлікти або емоційна підтримка. Це доводить, що навіть глибокі емоції, які ми відчуваємо до інших людей, є результатом фізіологічних процесів, на які ми не маємо прямого впливу. Сапольскі також аналізує, як емоції впливають на міжособистісні стосунки, пояснюючи, що емоційні реакції на поведінку інших людей залежать від наших біологічних передумов, а також від того, як ми були виховані. Люди, які в дитинстві зазнали емоційного чи фізичного насильства, мають схильність до негативних емоційних реакцій в стосунках, таких як недовіра, агресія чи страх. Водночас, якщо людина зростала в атмосфері любові та підтримки, це формує більш позитивне ставлення до інших, здатність до співчуття та кращі навички у вирішенні конфліктів. Детальніше розглядаючи міжособистісні стосунки, Сапольскі стверджує, що більшість людських емоційних реакцій в цих відносинах не є усвідомленим вибором, а швидкими автоматичними процесами, що виникають через нейробіологічні механізми. Наприклад, взаємодія між людьми часто викликає миттєві емоції, такі як прив'язаність, ревнощі або розчарування, які активуються мозковими структурами, зокрема мигдалеподібним тілом. Ці емоції можуть бути підсвідомо регульовані, але, як показує Сапольскі, вони часто виходять за межі свідомого контролю. Автор також зазначає, як вплив соціальних чинників і культурних норм формує наші емоційні реакції. Наприклад, у різних культурах різні емоції можуть бути виражені по-різному або навіть пригнічені, залежно від того, які соціальні норми панують в суспільстві. Тому навіть емоції, які здаються універсальними, як, наприклад, гнів чи любов, можуть проявлятися по-різному в різних культурах через вплив соціальних і культурних умов. Це доводить, що емоції не можна вважати виключно індивідуальними або повністю внутрішніми, оскільки вони тісно пов'язані з нашим соціальним середовищем і культурною налаштованістю.
Важливим аспектом є і роль хімії мозку в емоціях та стосунках. Сапольскі пояснює, що різні хімічні процеси, такі як виділення дофаміну чи окситоцину, впливають на емоційні зв'язки між людьми, особливо в контексті близьких стосунків. Окситоцин, зокрема, відомий як гормон, що зміцнює довіру та прив'язаність, що робить його важливим для розуміння любові та інших близьких емоційних зв'язків. Такі хімічні процеси також пояснюють, чому люди можуть мати певні емоційні зв'язки, навіть якщо вони не вибирають їх свідомо, а скоріше є частиною біологічного процесу. Сапольскі наголошує, що відсутність свободи волі змінює не лише наше розуміння особистої відповідальності, але й наше ставлення до емоцій у міжособистісних відносинах. Коли ми усвідомлюємо, що емоції не є результатом нашого свідомого вибору, ми можемо ставитися до конфліктів, ревнощів або непорозумінь з більшою емпатією, розуміючи, що інші люди також не контролюють свої емоції повністю. Це дозволяє зменшити напруженість у стосунках і надає змогу будувати більш гармонійні взаємодії, оскільки ми краще розуміємо джерела емоцій і не намагаємося їх судити чи виправдовувати. Сапольскі завершує свою книгу розглядом практичних висновків, які випливають з концепції детермінізму. Він підкреслює, що розуміння того, що людина не має абсолютної свободи волі, повинно змінити не лише наше ставлення до права та моралі, але й до повсякденних життєвих ситуацій. Основний висновок, який автор робить, полягає в тому, що суспільство повинно орієнтуватися не на покарання та каральні методи, а на профілактику та реабілітацію, оскільки поведінка людини є результатом багатьох факторів, що знаходяться поза її контролем. Тому, замість того, щоб звинувачувати людей за їхні вчинки, треба більше уваги приділяти соціальним умовам, вихованню, а також надавати підтримку тим, хто знаходиться у складних ситуаціях. Одним із практичних наслідків детермінізму є переосмислення нашого ставлення до покарань. Якщо ми визнаємо, що багато злочинів виникають через біологічні чи соціальні причини, які людина не обирала, то система правосуддя повинна більше фокусуватися на реабілітації, а не на помсті. Замість того, щоб карати злочинців, необхідно сприяти їхньому відновленню, надаючи ресурси для освіти, психологічної підтримки та медичного втручання, якщо це потрібно. Такий підхід допоможе зменшити рецидиви та забезпечить більш ефективне використання ресурсів суспільства. У практичному плані це також вимагає змін у підходах до виховання дітей. Якщо ми розуміємо, що поведінка дитини залежить від безлічі факторів, таких як генетика, соціальне середовище та виховання, то замість суворого покарання за непослух слід більше зосереджуватися на наданні підтримки, розвитку емоційного інтелекту та створенні стабільного та безпечного середовища для дітей.
Такі заходи можуть зменшити кількість антисоціальної поведінки в майбутньому, оскільки діти будуть отримувати більше навичок для справляння зі своїми емоціями та труднощами. Сапольскі також наголошує на важливості зміни підходу до суспільних проблем. Наприклад, якщо люди схильні до стресових реакцій або імпульсивної поведінки через бідність або соціальну нерівність, необхідно створювати умови, що зменшують ці стресори, а не засуджувати людей за їх поведінку. Справедливість у суспільстві повинна полягати не в тому, щоб карати тих, хто має менше можливостей, а в тому, щоб забезпечити рівні умови для розвитку всіх членів суспільства. Також важливим висновком є необхідність переосмислення концепції успіху та заслуг. Якщо людина досягла великих висот завдяки генетичним перевагам, вихованню або соціальним умовам, а не завдяки власним зусиллям, то вона не повинна вважати це своєю заслугою в повному розумінні цього слова. Сапольскі закликає до більшої емпатії та розуміння щодо того, чому люди ведуть себе тим чи іншим чином, а не до їхнього осуду чи критики. У світлі цього детермінізм також ставить під питання наші уявлення про моральну відповідальність. Якщо люди не контролюють свої вчинки в повному обсязі, то покарання за погану поведінку не повинно бути головною метою. Замість цього потрібно фокусуватися на розумінні причин, які призводять до таких вчинків, і працювати над їх усуненням. Це вимагає зміни в мисленні, орієнтуючись на співчуття, профілактику та допомогу, а не на звинувачення та покарання. Таким чином, Сапольскі доводить, що зміна нашого сприйняття свободи волі має величезні практичні наслідки для всіх сфер життя – від правосуддя та виховання до суспільної політики. Ми повинні змінити підхід до людей, не засуджуючи їх за вчинки, які вони не могли обрати, а працюючи над тим, щоб створити умови, за яких вони могли б зробити інший вибір, якщо б мали таку можливість.